Україна готується до міжнародного саміту миру в Швейцарії влітку дві тисячі двадцять четвертого року. І, знаєте, тут багато є дискусій про те, хто там має бути, кого там не має бути, які питання мають бути розглянуті або не повинні бути розглянуті. І ось Андрій Борисович прокоментував, Єрмак, відсутність Р Ф на міжнародному саміті у Швейцарії влітку двадцять четвертого року є принциповим для України. Проте робиться все для того, щоб був присутнім Китай. Я не до кінця розумію, чому така принциповість, адже ми розуміємо, що присутність Р Ф на саміті миру – це один із елементів тиску на Р Ф в частині зупинки цієї агресії і війни проти України. Що дасть саміт миру, на якому не буде представлена сторона, яка є ворогом України, яка веде цю війну проти України? Що дасть цей саміт миру? Це просто люди, які нас підтримують, а більшість цивілізованого світу Україну підтримує, тому що на Україну напали, і це ніяк не можна ніде і ніяк пояснити. Вони висловлять нам довіру, вони висловлять нам підтримку, можливо, дадуть якісь кошти, вони, вони напишуть меморандуми, ну, підпишу, підпишемо якусь угоду. Ну, багато що можемо зробити, але все це ніяк не вирішить проблему. Абсолютно не вирішить проблему. Тому що ворог, який наважився на цей крок, знав, що він робить. Знав. І ми тепер вже не можемо спиратись на те, та там вони не знали, що роблять. Знали вони, що роблять. І на всі ризики, які вони пішли, вони знали і, напевно, прорахували ці ризики. Адже ми бачимо, що промисловість відновлена, ракети виробляються, літаки літають, ми нафтопродуктами торгують і так далі. Сама ж Європа в двадцять третьому році на сто вісімдесят мільярдів доларів закупилась енергоносіями. Тому ось ця принциповість, щоб не було Р Ф, як на мене, видається, ну, дискусійною. А навпаки, запросити більшу делегацію Р Ф і вислухати, і прийняти якісь рішення, і, можливо, зробити це площадкою певної консолідації міжнародного суспільства в аргументації, а не відкидати тих, хто і так себе поводить, ну ви бачите як, як загнані в куток. А це небезпечно, на мою точку зору. У вас може бути своя.